Українська народна казка «Багач-ненажера». Був де не був один великий багач, та прийшло до нього щастя, з якого не мав хосна. Одного вечора ліг багач спати, та довго не міг заснути, бо все думав, що живеться йому тяжче, аніж цареві. Одо, от чого цар збирає гроші від бідних, коли в нього і так досить багатства? Чого це я мучу себе голодом, аби зібрати на маєток? Ей, коби я дуже збагатів, жив би і сам як чоловік, і людям бідним допомагав би. Говорить багатий сам з собою. Ураз щось шепоче багатієві на вухо. Ось тобі торбина, бери її, будеш дуже-дуже багатий. У торбині один срібний, та як тільки його візьмеш, в торбині з'явиться новий. Набери з торбини стільки срібних, скільки тобі треба. Потім торбину кинь до річки. Тільки тоді, коли торбинка буде в річці, ти зможеш користуватися срібними. Доки торбинка буде у тебе, робити цього не смієш, бо усі срібні стануть камінцями. Багач мало не здурів, слухаючи такі слова, та швидко опам'ятався. Дивиться, коло нього справді торбинка. Сунув до неї руку і... Справді, вийняв срібний. Відклав на постіль, сунув руку знову, а там дійсно новий срібний. Ого, яке щастя привалило до мене, промовляє багач. За ніч багач вибрав з торбини цілу громаду грошей. Вже зоріло, і він думав, що низьке кине торбинку до ріки і почне купувати за срібні усе, що треба, почне допомагати бідним. Та коли засвітило сонце, багач думає: Е, е, потерплю іще день, їсти не буду, але грошей наберу якомога більше. Чим більше було грошей, тим більше їх хотілося мати. Бере, бере з торбини багач срібні, відірватися від неї не може. В хаті нічого, крім сухого хліба, немає.
Радий був би щось купити поїсти, та не сміє йти від торбини. Закусив хліба, пригасив голод. Виймає гроші далі. І ніяк з торбиною не може розлучитися. Так минув тиждень, минув місяць, вже й рік минув. Багач тішить себе одним.
Ну, а от хто грошам був би не радий?
Став багатій жити не краще, а гірше. Забув він про людей, забув про свої обіцянки, забув навіть про самого себе. Прямує з торбиною до річки, хоче кинути до води, та тільки подумає, що не буде з чого вибрати срібних, як знову вертається до хати і знову вибирає срібні. Постарів багач, знидів, зблід, а грошей брати з чарівної торбини не перестає. Так і помер біля торбинки і купи срібних. На цьому все. І ви, дітки, не будьте жадібними, живіть на повні груди сьогодні і зараз. До речі, про зараз. Зараз підпишіться на наш канал та поставте вподобайку.